Всім привіт! Всім добрий день. Чи добрий ранок, чи добрий день. Та зараз ще ранок, наче як е, скільки у мене, скільки у мене? десять тридцять. Я вже відпрацювала ось одну клієнтку зранку, і зараз в мене ще на одинадцяту друга клієнтка. Оце стою на, у вікно, дивлюся, у нас така сьогодні завірюха, такий сніжок, так гарно, як дивиться оце з вікна. А тоді думаю, оце ще з клієнтку відпрацюю другу, і мені треба буде ж їхати за Денисом сьогодні, вести його в академію. І в таку погоду не сильно <laughs> хочеться виходити на вулицю, а тільки хочеться дивитися з вікна, але ж треба буде. Треба буде. Того. Так на вулиці зараз не так холодно, вже в нас зменшилися е, градуси, вже в нас мінус два. Ось зараз я дивлюся. Але ж таке, да, завірюшка. Завірюха, метель, завірюха. Ти послухай, мене ти послухай. Да. Така якраз пісня в тему. <laughs> Ой, красота на вулиці, красота. Зараз, мабуть, піду собі зроблю каву та поп'ю. Каву посижу, бо мені півгодинки ще чекати наступну клієнтку. Зараз якраз поки поп'ю кави. І ви знаєте, поки зараз каву поставлю собі. Сьогодні снідала млинці. Вкуснота. <laughs> І їх виходить, я див, ну, по цим, по грамам, в мене вийшло, вони ж дуже тонюсінькі, і їх виходить небагато, ну, мало, мало по весу. От. І вийшло в мене, що п'ять штук, і це навіть не було навіть триста грам. О, то, я не знаю, я так наїлася, що, мабуть, не знаю, це вже буду обідати, е, аж коли приїду після Дениса. І в мене сьогодні, це в мене зараз ще одна клієнтка, і в мене сьогодні більш нікого немає. Сьогодні я вільна, потім як приїду. От, і ой, уборку я зробила вчора в хаті, все поробила, роботи наче як такої немає. Не знаю, що я буду. Що я буду робити, не знаю. Та, може, сяду вишивати, бо щось я вже ось тиждень, мабуть, вишивку в руки не брала, а треба. А треба. Боже, яка завірюха, зараз вам покажу. Ну, звісно, на камері цього не видно майже. Так, трошки тільки, але гарно мете. Вже сніжок ось кругом летить. Ну, але ж воно все як завжди. Тільки снігу нападає, і тоді відлига, і все розтане. І буде опять грязюка. А так гарно. Ворони літають.
Так як земля була підморожена, то й на землі не тане. Це в нас таке.
Я люблю таку погоду. І навіть коли нема вітру, я люблю гуляти по такій погоді, коли йдеш і воно тихо-тихо падає сніг. Це супер. От. Ну, сьогодні я так дивлюсь, наче трохи є вітерець там. Ну, вийдемо на вулицю, побачимо. Поки що ще не знаю, що там на вулиці. Холодно, не холодно. Так, наче і падає повільно. Ох, і великий. От, ну, побачимо. Все, каву собі зробила, зараз настоїться, поп'ю з молочком. Ну, все добре, зустрінемось пізніше.
Така у нас краса, сніжок мете, все біле. Ой, очі заліплює якраз мені в лице. Я біжу вже за Денисом, бо я трохи... Ой, вдіваю рукавичку. Бо я трохи підзадержалася. Е, пізно закінчила, без п'яти час я закінчила працювати, а у мене в час десята маршрутка. Я на неї, звісно, не вспіла. Тому це ж поки на другій, і вже зараз близько другої, і я ж оце бігенько-бігенько біжу. Приїхала я вже до Діні, а я не можу до нього попасти. Він мені не відповідає. Абонент поза зоною досяжності і все, я не можу зайти в двір. Я йому з дороги телефонувала, що я їду, але ж тепер не можу йому додзвонитися. Та не знаю, позвонила Альоні, зараз буде Альона якось дозвонюватися до нього, щоб він мені відкрив калітку. Оце я тут і закоцюбну. От, холодно. Така краса в нас кругом, таке все біле, таке гарне. Ялинки такі білі, засніжені. В общем, чекаю, може, Альона до нього дозвониться. Тихо, гарно. Сніжочок падає. Я щас Деньку відвезу, та й не знаю, може додому пройдусь. Ну, трохи по-любому пройдуся, прогуляюся, бо зараз взагалі рідко виходжу, виходжу на вулицю. То трохи пройдуся. Ой, вже ми йдемо з Денькою. Де він там? Де той Денька? Скажи всім привіт. <laughs> Він мені сніжки кидає. Деня, я це получиш. Так, ідемо вже на зупиночку. Краса така кругом, ліс засніжений. Вообще, краса, краса. Ой, яка краса. Ой, так буде дуже жаль, що воно все розтане. Скоро, ще пару днів. І все розтане. Деня, прекращай кидатися. І все розтане, і буде опять грязюка і квашня. А зараз гарно.
Я вже вдома добралася. Дивіться, яка, як снігурка. <laughs> Червонощічка така. От, тому що е, це ж закон подлості, як завжди. Стояла з Денькою на зупинці, сніг такий валив страшне. Ой, волоси тянуть. Тоді е, вже як Дениса відвела і дійшла до центру, із центру вирішила трошки під'їхати теж додому. Теж стояла на зупинці, мабуть, хвилин десять чи п'ятнадцять, теж такий сніг ліпив прямо в обличчя. А вже як приїхала додому, йду додому, а він вже майже скінчився. Ну, ну як це так? І це таки завжди. Будеш по дощу ходити цілий день, підходиш до будинку, дощ закінчується, тут, тут сніг. Ну, то нічого. То нічого. Я вже прийшла, зайшла ще в прем'єр, купила борошна рисового, бо в мене скінчилося. І прийшла додому, повечеряла, зробила собі чайок, та й буду зараз чай пити. Та відео сьогодні от невеличке своє змонтую, а завтра вже буду, буде, мабуть, у мене ролик по правильному харчуванню меню на день. Завтра, мабуть, у мене там тільки один, одна людина у мене завтра, тому буде в мене час, і я завтра вам зніму таке відео. От. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім, всім пока-пока, всім всього доброго, тихої, спокійної ночі. Всім пока-пока.